Що таке E C V T або варіатор для гібридів? Це електромеханічна трансмісія, яку встановлюють на гібридні автомобілі Honda, Toyota, Lexus та деякі інші марки. Попри схожість у назві, E C V T працює за зовсім іншим принципом, ніж традиційний безступінчастий варіатор. Така коробка не має ременя чи ланцюга для безступінчастого регулювання крутного моменту. Замість цього в основі E C V T лежить система планетарної передачі в комбінації з електричним мотором та бензиновим двигуном. Вона дозволяє на різних етапах руху змінювати передатне число за допомогою набору шестерень, серед яких є сонячна шестерня, яка є основним джерелом передавання потужності, планетарні шестерні, які обертаються навколо сонячної шестерні, кільцева шестерня, яка по суті тримає усіх їх укупі, та планетарний важіль, механізм, на якому закріплені усі планетарні шестерні. А передатне число змінюється залежно від того, який елемент системи обертається або фіксується. Сучасні варіатори стали важливою частиною розвитку автомобільних технологій. І якщо класичні C V T орієнтовані на плавність і економічність у звичайних бензинових авто, то E C V T став логічним кроком уперед у світі гібридів. У наступних відео розглянемо топ надійних гібридних автомобілів. Тому якщо вам цікава ця тема і ви ще не підписані на цей канал, буду вдячний, якщо ви зробите це саме зараз.